Поняв, що нові стенди треба <laughs> не розпаковувати, а давати можливість розпаковувати клієнтам, щоб вони приходили і зразу бачили, що воно запаковане. І зразу є таке питання: "Ой, а що це таке?" А ти говориш: "Ой, а це тільки нове прийшло". Понимаєте? Це клінкерна плитка, настояща німецька, свіжа. З Німеччини приїхала, 12 мм. Бачите, тут такі напилення. Ну, я одною рукою її, звісно, не відкрию. От, і такі є, бачите, такі класні. Не знаю, зачем ті штампики. Ну, доберемося. Зараз я візьму двома руками. Ну, то запакували. О, так тут вообще красота. Тут красота. Красота красотецька. Що тут є? Вот як воно виглядає. От. Чик-чик-чик-чик-чик. Клас. Супер. Клочківська 119А.